Тебе 4600 к FIFA поінтів, ти не знаєш, що з ними робити? Ти відкрив правильний відосик, тебе 4 варіка. Перший. 20 вересня виходить нова FC 25. Ти вливаєш в паки, паки відкриваєш, продаєш і лутаєш собі складик на 2-3 тижні. Другий варіант. Є безплатний Battle Pass. В 25 версії ще буде платний. Якщо не помиляюся, на цих 4600 к FIFA поінтів ти можеш купити 3 Battle Pass. Якщо він годний, купляй, бо там будуть еволюції, там буде по-любому якась картоночка, яка не буде в обичному пасі. Третє, відкрити на якесь там друге, третє промо. На перше не відкривайте, тому що вам з вірогідністю 100% нічого не випаде. І четвертий варік — це відкрити, ждати тоті. Це дуже довго, ви, можливо, навіть не втримаєтесь. Але як варіант. Що я буду робити, якщо вам цікава моя думка, що я буду робити, чекати тоті я не буду. Це фатальна помилка, тим більше паки мене налутати, я в минулому році налутав 170 паків до тоті за 3 неділі. Там буде 83, було 4,84. І мелкі паки, які можна налутати, з яких теж падає. Далі, відкривати паки на якесь промо я теж не буду. Чому? Та все дуже просто. Я в минулому році відкрив в листопаді, і це була фатальна помилка, я всі FIFA поінти просрав, відкрив паки на них, я нічого не залутав, просто ноль. Згорів нереально. Тому я більше таку помилку не повторю, але опять-таки, це був мій аккаунт, можливо, у вас все було по-іншому. І що я більше всього що зроблю, я сразу подивлюся, який буде платний Battle Pass, якщо там щось годне, мені сподобається, я відразу її купляю і трошки спускаю на паки, які будуть в магазині. Трошки, буквально трошки, щоб разнообразити свій составчик. І заработати монеточок, продати і купити якісь собі картоночки. І якось так. Це більше всього, що я так буду робити. І більше всього, що будуть всі так робити, тому що, ну, не зря Battle Pass придумали платним. А надіятись на свою удачу, ну, таке собі. І це я говорю про відкривання промопаків. Тому якось так, от такий коротенький відосик вийшов. Далі, якщо вам сподобалось, ставте лукаси, пишіть коментики, підписуйтесь на каналчик. Скоро вас очікує, які склади можна зібрати в FC 25, там дуже багато чого цікавого. Тому не забувайте, дивіться.